Віталій Баделі Шахів грає проти Black BB. Ізраїль, рейтинг 1952. Королівський гамбіт. В такий перейду. Якось він там називався. На королівський гамбіт я його грав. Контргамбіт. Не пам'ятаю. Там суть в тому, що якби він має нормально розвиватись і на G4 2-0 грати, віддавати коня, але тут структура дуже погана, проблеми з розвитком, і там якась рівна позиція. Або нерівна. Це не знаю. На рахунок таких ходів я не впевнений. Ну, що він хоче? Так от віддавати слона, ой, коня не бачу сенсу. Ну, добре. Можливо, він є цей сенс. До речі, може я зараз пожертвую навіть ферзя і заберу тут. Тому що він якусь фігню награв з дебюту. А так буде як мінімум цікаво. Так, по матеріалу. Ну давай. Добре, да пішак буде небезпечний. От щоб не була б слона, то, звісно, це була б ідеальна атака. Тактика. А так треба думати. Взяли, взяли, взяли. Тут пішак може ще стати ферзем. Це мені не дуже подобається. Добре, не буду так грати. Я передумав. Проблеми тут з пішаком будуть. Ну, що далі? Так. Добре. <coughs> Розвивайся якось. <coughs> Сюди треба коня було перевести. Б'ємо по центру. Як в французькому захисті. Реальний хід. Захищусь тоді. Можу, до речі, 2 нулі, не знаю. Можу, але можу і не хочу.
Якийсь в цьому сенс, звісно, є 2-0 піти. Якийсь шах. Ой, шах. Шах я ще не дав. Так, кінь b5, мабуть, да? Це непогано, ти придумав. Чи ти ще не придумав? Чи ти ще не вирішив? Чи ти сюди йдеш, не йдеш? Правда, кінь b5 я ж тут б'ю просто. Що мені твоє кінь b5? Тут ще потім шажок. На d6 тебе не пустить. От, можливо, щоб ти відразу так пішов, я б не зрозумів би. А може б зрозумів би? Ну не зрозумів би, що я можу просто забрати пішака. Тому якщо у вас менше матеріалу, і вам потрібно щось придумати таке складне, то бажано, звісно, грати швидесенько. Тому що суперник може ще думати і на вашому часі. Тому що він відразу не пішов, якби я шукав, а чого він думає? А тому що є якийсь маневр такий. Я вже думаю, ну може 2-0, 3-0, а потім, о, можна ж просто пішака з'їсти і все. І не буде опорного поля. Так, ну це понятно. Тут все понятно з тобою. Так. Так. Слона забрати. Ну він тут такий собі. Чи дати шах просто. А потім ж. Ти сюди. І в ньому будуть проблеми з розвитком. Я думаю, це краще буде. Правда, можеш взяти. Да. Якось я не знаю, не хочу тут. Не хочу, щоб тура просто вийшла, щоб не було нормально у нього. Ага. От так от. Ти вирішив з нами. Цей хід я зівнув. Чесне слово. Так, у нас є такий, як мінімум, хід. Кінь c7 я зівнув. Ну, у нас є такий, як мінімум, хід. Да, назівав я сьогодні. Хоча, може і ні. А може і да.
Так, ти туди, я сюди тоді. Все рівно зайвий матеріал, да? Угу. Якість. <clears throat> Ну, проблеми ще з конем в тебе. Проблеми з конем, але ти, мабуть, якось відбиваєшся. На жаль. На превеликий жаль. Куди ми хочемо піти? Давай сюди. Хочу поставити ферзя нового. Є така ідея у мене. Так, ну це, мені здається, не дуже хід. Так, якщо. Наш я так пішов, звісно. А, він так? Ну так-то. Так-то, так-то. Дякую. Ну, королівський гамбіт завжди весело. Комусь. Буває, комусь ні. 74 на 83, от, чи нормально зіграв. Зазвичай, коли стільки багато варіантів, то постійні помилки. Кінь G1 треба було грати. <clears throat> Ну, він та, тут H4 не... <clears throat> краще було не грати. Ні, нормально. Значить, трошки там не такий варіант. Ну, добре, неважливо. Так, ну якщо б я, наприклад, вдарив би тут. Дуже погано це. <clears throat> Комп'ютеру рівна позиція. Трошки краще в чорних, але рівна. Перша лінія. Всі інші в чорних краще.
Але навіщо, якщо просто можна спокійно переграти суперника. Так, ну він цікаво знайшов динаміку. Да, але проблема ж в тому, що ще й прохідний пішак залишився, крім матеріалу. Так, тут, в принципі, нормально я захистився. Окей.